Южній бухті, е, в південній бухті міста Севастополь. Е, На кораблі, перед кораблем виставлена охорона. Стан, стан судна.
Тобто його не нищили спеціально?
Ні, корабель не нищили, можливо, щось е, буде не, ну, ми не можемо це знати, і я не можу про це говорити, тому що своїми очима я нічого не бачив тоді.
Ну, а стосовно екіпажу, скільки залишилося?
На даний момент у нас залишилося сорок шість чоловік. Е, Пішли ті люди, які, е, у кот- у яких закінчився контракт, та деякими людьми були доукомплектовані бойові кораблі, тому що, самі знаєте, після виходу директиви, по якої м- м- особовий склад міг звільнятися, тому що він майже все в нього не хотілося на окупованій території, в тому числі і батьки. Та, та більшість, яка ушла, вона ушла по закінченню контракту, та е, деякі люди перейшли на бойові кораблі для виконання завдань за призначенням. Але е, я вважаю, якщо в нас буде наш корабель, то всі ці люди будуть знов на своєму місці.